Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Вже завтра Володимир Зеленський їде до Туреччини на зустріч із президентом цієї країни Таїпом Реджепом Ердоганом. І вона, ця зустріч і ця країна, вона буде четвертою країною в міжнародному графіку турне президента на цьому тижні.
Перед тим він був у Франції, Греції. У Парижі уклав угоду, за якою Україна упродовж десяти років закупить сотню французьких винищувачів «Рафаль». Домовилися про поставки систем П П О, французьких радарів і ракетних установок. І уже до кінця цього року стартує спільне виробництво дронів-перехоплювачів.
Ну а в Афінах державні газові компанії України та Греції уклали енергетичну угоду про запуск газогону, яким грецький газ постачатимуть до України. І ця угода має запрацювати вже у січні.
У Парижі українського президента французький зустрічав особисто в аеропорту з почесною вартою. Далі до справи. Метою візиту було посилення нашої бойової авіації. Тож Зеленський і Макрон на військовій базі поблизу Парижа підписали історичну довгострокову угоду. Україна замовила у Франції сотні винищувачів «Рафаль» та «Міраж-двісті».
Я хочу підкреслити важливість цієї домовленості. Це стратегічна домовленість, яка працюватиме десять років від наступного року. Ми розуміємо всі основи цієї домовленості – політичні, фінансові, промислові. Це історична угода.
Щодо винищувачів «Рафаль», Україна отримає літаки уже нового зразка, не ті, що зараз на озброєнні французької армії, і дістають ціль тільки на відстані вісімдесят кілометрів. Нам передадуть переважно із потужнішими ракетами, дальність яких сягає двохсот кілометрів. Це означає, що фактично всі російські винищувачі для наших повітряних сил стануть легкою здобиччю.
Aujourd'hui, nous franchissons une nouvelle étape.
Укладаючи цю угоду, ми приділяємо увагу зміцненню зв'язків та інтеграції наших оборонних галузей для подальшої підтримки України та модернізації її збройних сил, які залишаються на передовій та є першою лінією оборони Європи.
Avec cet accord, nous continuons à miser sur le rapprochement et l'intégration de nos industries de défense pour continuer à soutenir l'Ukraine, la modernisation de ses forces armées qui restent en première ligne.
Ще під час зустрічі у Парижі лідери домовилися і про постачання З С У систем П П О САМП-Т. Це нове слово у сфері протиповітряної оборони. Французька розробка, яку першою з іноземних країн отримає саме Україна. Ці батареї зможуть перехоплювати російські балістичні ракети. Також до угоди включені поставки радарів до систем П П О, ракет класу повітря-повітря та авіабомб.
Підготовлені домовленості і сьогодні підписуються важливі документи про значне посилення наших оборонних спроможностей, але головне, що ми визначили напрямок, а саме Ми будемо разом збільшувати промисловий та технологічний потенціал України та Франції.
Домовилися і про спільні проєкти, як то виробництво дронів. І це на руку не тільки нам, а й Франції, яка намагається зайняти провідну роль у підтримці України серед європейської коаліції.
Choix de poursuivre cette guerre et même de l'intensifier.
Лише Росія сьогодні вирішила продовжити цю війну і навіть загострити її.
Je rappelle que depuis le mois de mars dernier, vous avez avec clarté redit votre disponibilité à la paix, que suite à des initiatives américaines soutenues par les Européens, travail important que nous avons conduit ces derniers mois, tout est prêt pour la paix.
Нагадую вам, що з березня минулого року ви ясно заявляли про свою готовність до миру, і що після американських ініціатив, підтриманих європейцями, і важливої роботи, яку ми провели в останні місяці, все готове до миру. Лише Росія відмовляється це зробити.
Тому від слів до справи. Біля Парижа запрацював штаб коаліції охочих, повідомив Макрон. Функціонує під головуванням Франції та Великої Британії. Розробляють стратегію розміщення контингенту стримування в Україні по завершенню активної фази бойових дій. А у переддень французького вояжу український очільник побував у Греції і в Афінах теж підписав важливу угоду. Цього разу розгромну для російського газового сектору. Тепер Греція стає хабом для американського скрапленого газу, а звідти із сорокашестивідсотковою знижкою для Нафтогазу паливо прямуватиме до України через дружні Болгарію, Румунію та Молдову. Тобто це кінець монополії багаторічного шантажу «Газпрому». І ще Греція домовилася зі Сполученими Штатами про п'ятирічну газову угоду і тим самим посунула Р Ф зі списку світових гравців на цьому ринку.
Це нова безпечна енергетична артерія від Греції до України. І завдяки побудові вертикального енергетичного коридору з міста Олександрополіс до Одеси Україна отримає доступ до надійних джерел енергії, а Греція стає вузлом постачання американського газу до Центральної та Східної Європи.
Тобто за два дні європейського турне дві історичні угоди для України. І обидві не просто вигідні для нас, а й завдають і військового, і економічного ляпаса Росії. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон. Єдині новини.